Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 відняти 5 відняти 4 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 5 буде 4, 4 дорівнює 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.